8 дня, дівчата і хлопці, мирного неба. Вчора я робила, показувала, як я роблю кальцоне, закриту піцу. І я навмисне поділила те тісто, що замішувала, на три частинки. Одну частинку я поклала в холодильник, а з двох я зробила два кальцоне. Зараз я це тісто перемішу. Я ніколи не боюся тісто, своє тісто ставити в холодильник. Так, я перемішую його. І зараз я зроблю, покажу вам, як я роблю піцу в сковороді. Звичайно, сковороді зверху на, на газу. Це мене сестра середня навчила, в неї колись духовка не працювала. У мене тут десь 150 грамів, десь так, десь 100-200. тіста. Я розкачую тісто по. В ширині своєї сковорідки, в кого ж яка є. Але тісто треба зробити тоненьким. Переглянете відео, подивитесь, як я замішувала тісто. Воно згодиться для піци і для чебуреків. Те, що треба. Хоч мені кажуть, що це невірно, це не так, але то таке. Хто як хоче, так і робить. Це мій варіант. Так, розкатала я ось так тісто, тоненько. Так. І ось кладу в звичайну сковорідку. Ось так я поклала тісто, поклала я сюди соусу трішки. Тут я на ходу буду робити і майонез. Ось так. Швиденько це все робимо. Це коли спішити, нема коли. І, як кажуть гості на порозі. Все готове. Тепер. Це ж з вчорашнього дня в мене залишилось все оце покришене, що в мене було в кальцоне. Ковбаски там різних сортів, рибочки, трішки сиру, але сиру я зараз ще додав. Я люблю отак його наче в перемішку робити. Не слоями, а отак класти. У мене ще залишиться тут і не на одну піцу. Можна замішувати. Тісто моє універсально просте, його можна в холодильнику тримати. Сутки, двоє. Так, рибочки, кобаски трішки поклала. Тут у мене якась шинка ще є, трішки теж покладу, дівчата. Сир. Зараз я сиру ще добавлю. Це хай стоїть, я що ще придумаю. Уже грінок зроблю. Нагадую, дівчатка, в кого що є. Поклала декілька шматочків помідорчика. Ось оливки ще в мене є. Дві штучки я покришила. І ще я додав сир, трішки сиру. Взагалі-то я люблю багато, але це буде в сковорідці жаритись, то не дуже. Ось так. Я, дівчата, люблю орегано завжди. Так що орегано це... Я кладу завжди. Накриваю кришкою і ставлю на великий огонь. П'ять хвилин жарю на великому огні, і ще хвилин 2-3 на дуже маленькому. Ось так, дівчатка вона виглядає. Ось така піца. Дуже швидко. Зараз розріжемо. Розрізала я піцу. Ось так вона виглядає. Супер. Нічим не гірше, ніж. Духовці. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові! Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. до зустрічі!